Привіт, мене звати Тетяна, я психолог, і сьогодні я розповім вам про здорові способи проживання емоцій. Перше. Коли ви відчуваєте якусь сильну емоцію, гнів, переляк, роздратування, і воно направлене на якусь людину, то відверто скажіть про свою емоцію і про те, чого б ви хотіли отримати. При цьому дозвольте собі проживати свої емоції якомога повніше, не забуваючи про особисті кордони інших людей. Друге. Визначте кожну емоцію окремо та обґрунтуйте її. Наприклад, я гніваюсь, бо порушили мої кордони. Або я сумую, що я не вмію відстоювати власні кордони, тому що мене цьому не навчили. Третє. Не використовуйте якусь одну емоцію для проживання та блокування іншої. Наведу приклад. Мама кричить на дитину через те, що та перебігла дорогу на червоне світло. Це виглядає як гнів. А насправді мама відчуває страх через те, що дитина могла постраждати, а також печаль через те, що втратила відчуття безпеки і того, що дитина завжди буде робити так, як мама її вчила. Четверте. Оволодійте своїми емоціями та візьміть за них відповідальність. Тобто не мене розізлили, а я розізлилась. Не мене дратують, а я дратуюсь. Не мене ображають, а я ображаюсь. Для чого це треба? Звісно, ми реагуємо у відповідь на якісь дії інших людей, але це треба зробити для усвідомлення того, що це ваші емоції, і ви над ними маєте владу. Тому що якщо хтось це з вами робить, то просто цей хтось повинен щось з вами перестати робити для того, щоб вас відпустило. А насправді ні. Насправді це ви можете змінити своє відношення та своє відчуття чи почуття до даної ситуації. П'яте. Ставтесь до ваших емоцій як до друзів, а не як до ворогів, яких слід уникати. Емоції народжуються в вашому тілі для того, щоб показати ваше справжнє відношення до ситуації, що склалася. Тож при обдумуванні та прийнятті рішень варто взяти їх до уваги. І ще пам'ятайте, що ви можете відчувати та думати одночасно. Шосте. Розпізнавайте ваші токсичні емоції та не застосовуйте їх як інструмент для маніпулювання іншими людьми. Наприклад, дружина ображається на чоловіка і всім своїм виглядом показує, що вона ображається. Він її питає: ти ображаєшся? А вона каже: ні, я не ображаюсь. При цьому вся її поведінка направлена на те, що він повинен пожалкувати про якісь свої вчинки і зробити так, як хоче вона. Що це є, як не маніпуляція? І насправді, хоч обоє можуть вже знати правила цієї гри, Для обох вона може бути доволі токсичною та приводити до дуже неприємних відчуттів. В такій ситуації варто розбиратися, що саме відбувається і до чого прагне кожен з партнерів. Сьоме. Одразу виражайте свої емоції, не пригнічуйте та не накопичуйте їх. А ще не стримуйтесь у фізичних проявах емоцій. Так, гнів, наприклад, завжди спонукає до руху, а сум до пригнічення та сліз. Дайте собі проміжок 10-15 хвилин для того, щоб прожити ці емоції. Якщо ви все ж стримались, то знайдіть можливість проговорити це з людиною, з якою вам емоційно безпечно. При цьому бажано, щоб ця людина дала вам емоційний відгук і щоб він був не знецінюючим. Тобто це не варто твоєї уваги, або не переймайся, або в інших ще гірше, це не підходить. Треба, щоб людина сказала: так, я бачу, що тобі сумно, чи так, я чую, що ти гніваєшся, чи тобі страшно і це нормально. Емоції, що не знайшли свого виходу, мають тенденцію накопичуватись. І чим спокійніша людина, чим терплячіша, тим більш непередбачуваною та бурхливою може стати її реакція, коли настане ота сама остання крапля. Якщо в дитинстві вас вчили терплячості, стриманості, то варто розуміти, що ваші родичі не є експертами ментального здоров'я. І всі поради, що йдуть з сім'ї, швидше кажуть не про мудрість життя, а про біль ваших предків. Так, наприклад, коли з кимось в сім'ї в далекому минулому стало щось погане через те, що він не стримав своїх емоцій, то з покоління в покоління буде передаватись мудрість про важливість терпіння. Але ви то не ваші родичі, і те, що добре для них, не завжди добре для вас. Ви маєте право на свої емоції та їх проживання. Буду вдячна за підтримку психологічного контенту українською, вподобайкою та підпискою. І побачимось в нових відео!